Друга частина розпаковки моїх покупок. До речі, як ви можете бачити, я вже в своїй новій кофті. Розпаковка е, посилки Сінсея була в минулому відео, ви можете його подивитися. А в цьому відео буде розпаковка всього іншого, як я вже й казала. Хочу почати з цих наушників. Я знаю, що в прошлому відео я в кінці їх показала, але я ще раз хочу показати тим, хто їх не бачив. Я купляла їх в Eva. Вони шикарні, вони просто шикарні. Подивіться, якого вони кольору, які, з якого вони матеріалу, вони теплі, їх можна носити зимою. Блін, класні. Так я чесно, що я в них вдома просто зараз так буду ходити. Коротше, далі. Що я була в Eva. Купила отаких от три крема. Там була акція, типа, два береш, один в подарок. Оці крема всім рекомендую. Вони просто... Вони офігенні. Є ще з такої самої фірми. Зараз от покажу. Є отакий от крем. Це типа отут для рук. Це для рук. Коротше, воно дуже похоже, але воно чимось відрізняється. Але оцей я мажу е, ним і нігті оцим кремом. Е, тому що в мене тут на ногті є отслойка, і я мажу ним, тому що написано, що він зміцнює нігті. Кстати, так чуть-чуть даже помагає. Того оце я вам рекомендую. Оцей це просто база. Вони офігенні. Беріть оці, коли вам треба буде крем для рук якийсь. Далі тут зубна паста. Ну, зубна паста це просто це база. Далі зайшла я вже в Avrora. Купила собі перше. Отакий, типа, баф на нігті. Чого? Того, що я ж таки говорю, у мене, типу, слойка на ногті, і я загуглила була чат джі пі ті. Та я думаю, в інтернеті таке саме мені писало. Е, типа, що можна якось спилять отслойку, ну, типа, акуратно, але треба м'який баф. В мене баф твердий, типа, він жорсткий, він не підійде. Я знайшла от те, що воно м'яке, от прям просто його можна так здавити. п'ятнадцять гривень стоїло. Яка краса. Ну, я не могла взяти щось тільки одне, я взяла ще таку штуку. Це, коротше, так понимаю, блістки для дизайну нігтів. Мені дуже понравилось, воно красиве. Буду експериментувати колись. Я, кстати, даже упаковка отак от переливається, не знаю, вам видно, ні. Воно красиве. Дальше, забула сказати, я ж в Eva не тільки купила всякі крема, наушники оці, я купила ще. Я купила собі олівець для губ, Глембі. Я хотіла собі олівець для губ, тому що хотіла попробувати під помаду свою нуль чотири, якщо комусь надо. У мене відео кончається, зараз буде продовження. Ну, розказую, коротше, купила такий олівець для губ від Глембі, нуль чотири відтінок, кому надо. Чесно, Я не знаю, може, я ошиблась случайно цветом в магазині, случайно взяла не той, ну, я не знаю, я коли пішла додому, я спочатку, знаєте, як в тіктокі популярно, обводить спочатку, типа, е, краї губ, а потім помадою мазати, типа, на середину, тінтом якимсь. Я обвела і думала, що це було наскільки плохо, коли я обвела, я передати цього не можу. Ну, в мене є дві помади, одну я не знайшла. Глембі, от прям такого ж цвета, вона десь в мене потерялась, треба її знайти. Ну, я вспомнила, що в мене є ще Кіко, така от помада. Я подумала, що буде, якщо нанести оцю помаду, типа, а на краї оцей блеск. У нас не було света, і я думала, і получилось, знаєте, наскільки плохо, коли оцю помаду я зробила, що я була похожа на якогось клоуна, вибачте. Но потім, коли я чуть-чуть такого порозтирала, типу рівномірно розподілила, включився світ, я прозріла. І вийшло доволі таки непогано. Вийшло, блін, реально прикольно, того рекомендую. Можу даже зразу порекомендувати. Оцей карандаш. Це Кіко. В мене є ще помада. Ой, боже, помада від Глембі, я ж говорю, от прям такого цвета, прям під цей олівець. Ну, вона десь потерялася, як назло, я її не змогла сьогодні знайти. Ну, оце я можу вам порекомендувати. Воно прикольне. От именно ліп-комбо між собою. Короче, далі в мене осталось показати сладке. Сладке, не сладке. Була в магазині, закупила всякими вкусняшками. Ну, я думаю, що я зніму про це окреме відео, тому що тут уже і так воно велике виходить. Я думаю, що буде ще, типа, третя часть сладкої. Того ждіть, я зніму либо сьогодні, либо вже завтра. Якщо вам сподобалося відео, то підпишіться, будь ласка, на аккаунт, поставте лайк, мені буде справді дуже-дуже приємно. І бажаю всім гарного настрою, гарного дня, мирного дня, все, що тільки можна хорошого побажати. Дякую, хто додивився це відео до кінця. Всім пока!